Схоже, що китайські компанії вирішили за будь-яку ціну захопити ринок електромобілів. Китайська компанія BYD оголосила про досягнення чергової віхи. З конвеєра зійшов 13-мільйонний автомобіль на нових джерелах енергії. Так у Китаї називають усі електромобілі та гібриди. А ювілейною моделлю став преміальний седан Yangwang U7. У листопаді 2024 року BYD вже відзначала випуск 10-мільйонного електрокара. Ним був Denza Z9 GT. Виходить, що за півроку BYD випустила 3 мільйони електрокарів. Yangwang U7 вийшов у двох версіях: повністю електричний автомобіль та гібрид. Електромобіль оснащується чотирма моторами сумарною потужністю 960 кВт і прискорюється до 100 км на годину за 2,9 секунди. Максимальна швидкість 270 км на годину, а запас ходу сягає 720 км. У Китаї Yangwang U7 коштує орієнтовно 87 тисяч доларів.